Мертві бджоли не гудуть, частина друга. Ви питаєте мене, що робити, якщо я заморожена і в тілі моє тіло в інтимних стосунках ніяк не реагує. Ну, запитати себе на початку, що відбулося зі мною, коли це відбулося, що я заборонила собі сексуальність, я заборонила собі відчувати. От той момент, може, ви можете піти, написати, прописати, написати цілу свою історію, якщо хочете, проговорити. Краще це робити в кабінеті психолога, тому що важливо, щоб вам було безпечно. Безпека. Це головне, чому жінки не можуть якось так розслабитися, тому що немає відчуття внутрішнього безпечного простору, а потім і зовнішнього. А ви не знаєте своє тіло, ви себе не досліджуєте, можливо, заборонили до себе якось торкатися, щоб до вас торкалися. Ви не знаєте, що вам подобається. Вам подобається, коли жорстко, м'яко чи якось інакше. Можливо, секс став для вас більше не такий більш автоматичний, так, механічний. І, ну, звісно, важко щось відчувати, коли ти не включаєшся в це, а твій партнер просто тебе бере. Це не дуже комфортно і, можливо, це теж є таким блокуючим моментом вашої сексуальності, вашої жіночності. Треба досліджувати свої фантазії. Що у вас в сексуальних фантазіях? Наприклад, в сексуальній фантазії говорять про те, де нас нестача, чого нам не вистачає. Ну, наприклад, фантазування про багато в твоїх спальні багато чоловіків темношкіра. Це не про те, що ти хочеш піти і до цих чоловіків. Це означає, що тобі, можливо, не вистачає визнання, можливо, тобі не вистачає багато тепла. Ти настільки голодна до компліментів, що тобі треба багато чоловіків, і ця фантазія, вона тебе так допомагає тобі з цим справитися. Це так може бути, так, коли ти розумієш, що відбувається, чи, наприклад, тобі фантазується, як ти домінантна. Можливо, ти відчуваєш себе десь приниженою в відносинах, в житті, тому ти хочеш якось відіграти це в своїх фантазіях. Треба дивитися, що за сценарій і що за ними стоїть, щоб розуміти, і можливість була тобі розслабитися і зрозуміти, що тобі не вистачає. Так, що я не сказала ще? Безпека, простір, сором. Сором, багато сорому. У жінок просто його дуже-дуже-дуже багато, тому що є якийсь ідеал, є якась норма. Норма – це коли ти можеш задовільнятися, коли в тебе є класне життя сексуальне, коли ти можеш відчувати себе бажаною, коли ти можеш задовільнятися, як тобі хочеться, і тобі в цьому норму. Оце є норма. А те, що є якась правильна жінка і тому подібне, таких правильних жінок я ніколи не бачила. Можливо, якщо ви бачили, розкажіть мені, напишіть мені в коментарі.